Запит ціни пропозицій. Це єдиний спосіб закупівлі через Прозорро Маркет, яким може скористатися замовник для визначення найкращої ціни. Поговоримо про проведення запиту. За етапами процедура може здатися схожою до раніше нами розглянутих конкурентних, але особливості, що їй властиві, роблять її набагато цікавішою як для замовника, так і для учасника. З усіх конкурентних процедур в Прозоро проводиться найшвидше – мінімум чотири дні. Відсутній етап для подачі запитань, вимог чи скарг. Не потрібно готувати кваліфікаційну документацію і, відповідно, замовнику не треба проводити кваліфікацію. Також немає етапу редукціону. Перейдемо до практики на майданчику. Замовник оголошує запит на товар певної категорії. Далі система розсилає повідомлення всім постачальникам, хто в ній акредитований. Якщо ви вирішили відповісти на запит, потрібно перейти до закупівлі в розділ «Реєстрація пропозицій». Для початку обираємо товар, який ми хочемо запропонувати замовнику. В переліку відображаються тільки ті товари, які відповідають характеристикам, що визначені замовником при створенні запиту. Далі вказуємо ціну за одиницю. Максимум можна вказати п'ять знаків після коми. Загальну суму пропозицій система розрахує автоматично, виходячи з кількості товару. В загальній сумі пропозицій може бути лише два знаки після коми. Також варто зауважити, що ця сума не може перевищувати очікувану вартість закупівлі, однак ви можете запропонувати замовнику нижчу ціну, щоб збільшити свої шанси на перемогу. Якщо замовник вимагає надання забезпечення виконання договору і в запиті застосовано відповідний електронний критерій, відповідь на нього є обов'язковою. Для цього потрібно додати відмітку, обрати форму забезпечення та підтвердити, що сума забезпечення становить вказаний відсоток від ціни договору. Строк дії гарантії перевищує строк дії договору на вказану кількість днів. Останній крок – підписати КЕП і подати пропозицію. Про успішну реєстрацію буде свідчити відповідний статус та наявність відмітки підпису. Якщо в закупівлі велика кількість позицій, ми рекомендуємо використовувати при реєстрації пропозицій функцію завантаження товарів та цін з Excel. Це зекономить ваш час та оптимізує процес. Для цього потрібно завантажити Excel позицій, використовуючи відповідну функцію в деталях закупівлі або аналогічну функцію після переходу до «Завантажити товар з Excel». Відкриваємо завантажений Excel та заповнюємо його. Ми бачимо всі профілі, їх характеристики та всі товари, які відповідають цим характеристикам. В кожному профілі нам потрібно заповнити ціну лише до одного товару, який ми пропонуємо замовнику. Не намагайтеся дописати ще один товар або редагувати чи видаляти існуючі. Це призведе до помилки. Також пам'ятаємо, що в ціні за одиницю можна вказати максимум п'ять знаків після коми.
Після заповнення ціни в кожній позиції буде автоматично розрахована загальна сума пропозиції. Зберігаємо Excel та переходимо до його завантаження на майданчику. Клікаємо «Завантажити товари з Excel», обрати файл та завантажити. Після чого перевіряємо інформацію, підписуємо КЕП та подаємо пропозицію. Зареєстровану пропозицію можна редагувати. Однак для зміни доступне лише одне поле – остаточна пропозиція. Після внесення змін потрібно зберегти оновлену пропозицію та повторно підписати КЕП і активувати. Також буде доступна можливість скасувати пропозицію та подати її повторно. Однак будьте уважні та врахуйте кінцеву дату та час подання пропозиції. Коли завершиться період подання пропозицій, закупівля перейде в статус «Кваліфікація переможця», і система автоматично визначить переможцем постачальника, який запропонував найменшу ціну. Не дивлячись на те, що цей період так називається, кваліфікація як етап в спрощеній процедурі чи у відкритих торгах не відбувається, адже учасник вже проходив кваліфікацію в цю категорію, яку проводив адміністратор каталогу. І тому така пропозиція вважається відповідною вимогам запиту. Постачальнику прийде повідомлення про те, що він став переможцем. Зверніть увагу, замовник може відхилити вашу пропозицію лише в трьох випадках. Якщо договір не було підписано протягом визначеного терміну, якщо замовник отримав письмову відмову від укладення договору, або якщо товар в пропозиції походженням з Російської Федерації або Республіки Білорусь. Далі сторони мають підписати угоду не пізніше, ніж через п'ять календарних днів після оприлюднення повідомлення про намір укласти договір про закупівлю в системі Прозоро. Хоча замовник може пролонгувати термін підписання до десяти днів. На етапі публікації договору замовнику та учаснику потрібно заповнити інформацію про підписанта договору. Про це вас сповістить відповідне повідомлення. Щоб виконати цю дію, потрібно перейти до закупівлі та скористатися функцією «Внести інформацію про підписанта». Перевіряємо дані та клікаємо «Зберегти». На цьому завершуємо останнє відео останнього модулю курсу. Ми раді, що ви пройшли це навчання і сподіваємось, що тепер ваші закупівлі в Прозоро стануть більш ефективними. Бажаємо переможних тендерів!